Всім доброго вечора. Показую швиденько, як підправити собі бороду в домашніх умовах. Що нам потрібно? Нам потрібен гребінець з широким зубом. Нам потрібен буде трімер. В принципі, можна якийсь там простіший купити собі. Якщо є машинка, взагалі супер. І насадки, хоча б щоб були шестерка, тройка. Якщо є 4,5 та 10 мм, це взагалі буде бомба. Ну і ножнички. Ножнички, в принципі, можна справитися і без них, якщо є трімер. Але якщо ножнички є, то теж дуже класно. І так, по-перше, беремо розчоску широким зубом, прочісуємо всю бороду. Чому широким? Тому що тонким зубом ми бороду дуже сильно витягуємо і волоски вкладаються, скажімо так, не в природньому своєму росту, не в природньому напрямку. І потім, коли ви помиєте собі бороду, вона після стрижки у вас може піднятися там і так далі. Тому бажано природні, щоб вона у нас прочесалася. Широким зубом собі прочесали. Швидесенько все. Вуса прочесали. Окей, так. Далі. Беремо машинку. Якщо у вас є вдома трімер, супер. Беремо машинку, я беру машинку GRL, беру насадку 10 мм. Оділи. І по росту обов'язково прибираю масу. По росту повторюємо контур нашого обличчя. Якщо ви підете проти росту, ви знімете дуже багато бороди. І борода у вас стане дуже світлою. Якщо вона у вас тим більше не дуже густа, то борода ваша засвітиться дуже класно. Нам це не потрібно, тому ми стрижемо по росту. Швиденько, не треба там дуже сильно вистригати. Ось. До речі, для стрижки домашньої бороди є такі спеціальні пеньюари, такі одіваються, це все волосся падає в них. Воно не падає десь на підлогу в санузлі там, чи в умивальник. От. Падає все в нього і все дуже класно прибирається. Окей. Ось так от ми зняли масу волосся. Далі. Так, далі беремо ми насадку 6 мм і стрижемо щоку, рухаючись так само по росту волосся вже на виліт. Тобто ми не скругляємося донизу, ми просто на виліт прибираємо такі торчаки, які стирчать, так, і так само з другої сторони.
Стоїте перед зеркалом, все бачите собі. Окей, прибрали. Далі беремо 4,5 насадку, якщо немає 4,5, можна троєчку брати. Я беру 4,5. Трошки вище. Те саме по росту, трошки підчищаю. І з другої сторони так само. Чуть-чуть там буквально щось там десь знімається. От. І останнє ми беремо собі насадочку 3 мм. І працюємо ось в цій зоні. Орієнтуємося на козілок вуха, щоб так само в симетрії зробити з іншої сторони. Тобто звідси і десь на 2 см вниз ми опускаємося. Підчищаємо. Окей. Тут так само. Підчистили, все супер. Так, що ми робимо далі? Далі прочесали бороду, струсили все, що ми тільки що зістригли. Тепер візьмемо, я хочу лишити собі вуса такі більш подовжені, тому я собі візьму насадочку 4,5 мм. Хто хоче більш короткі вуса, ті можете взяти собі троєчку, наприклад. І закритий ніж. І рухами по росту так само трошечки підшліфовую самі вуса. Буквально чуть-чуть, але дуже обережно працюємо, щоб не зрізати лишнього. І трошки підстригаємо саму зону муш. Муш називається, да? Язиком і чуть-чуть прибираємо. Зазвичай, якщо ви робите вуса 3 мм, то й зона муш теж має бути 3 мм, так? Або 4 мм, тоді 4 мм зона муш. Все, ми обрали довжину. Прочісуємо. Тепер беремо трімер. Або якщо у вас був трімер, то ви собі тим самим трімером далі працюєте. І робимо лінію вусів. Бажано це зробити одним таким касанням. Да, таку рівнесеньку лінію. Не треба дуже високо заїжджати доверху, тому ми акуратненько дивимося близько біля зеркала. Ось, і акуратненько ще раз прочесали вуса. Прочесали. І ще раз повторюємо, дублюємо.
Все. Підрівняли по лінії губ. Так, що робимо далі? Далі прочісуємо знову ж таки бороду, дивимося, піднімаємо голову доверху, дивимося на нижню лінію. Да? Ми зараз будемо ставити собі таку контрольну точку посередині, вона знаходиться трошки вище кадика, Адамового яблука, що я називаю, так? Ми поставимо собі тут точку і потім від неї будемо рухатися паралельно нашій щелепі в сторону сюди і в сторону сюди. Ці лінії мають бути у нас симетричні, зеркальні. Да? От. Все прочесали. Тут дуже важливо не перенатягнути, особливо якщо у вас великий кадик, і ви перенатягнете шкіру, ви тут зробите лінію собі рівненьку, класну, а потім опустите голову, і у вас лінія так от піде хвилею. Тому що ваш кадик натягує шкіру. От, ви собі там будете вирівнювати, потім опустите, шкіра розслабиться, натяг шкіри пропадає і піде хвиля. Тому дуже отут оцей момент, часто хто робить бороду вдома, з цим зіштовхується, не може зрозуміти, що ж таке, чому не виходить рівно мені бороду зробити. Тому легенько підняли, без сильного натягу, знайшли собі місце, точку ставимо центрально, поставили. І тепер рухаємося від неї вправо-вліво. Трошки. Будь ласка, лінія. І в іншу сторону. Підчищаємо. Все гарненько. Все підчищаємо. Дивимося ще раз симетрію. Піднімаємо голову доверху, дивимося симетрію. Не забуваємо про натяг шкіри. Не дуже повинен він бути сильний. Оці зони я не рекомендую самому з ними справлятися. Нехай вони відростають природнім шляхом, як вони ростуть, бо тут дуже важко зробити рівну лінію. Тут може дуже легко накосячити. Тому взагалі краще не чіпайте, то вже хай прийдете до барбершопу, вам там вже барбер зробить раз в місяць. От, а ви собі будете підтримувати бороду в нормальному виді на протязі місяця. Так?
Ось така вийшла у нас лінія. Надію, що вона рівненька, так. От, і тепер ще можна підтягнути трошки лінії на щеках. Я перевертаю машинку навпаки, ось таким чином. І ось підтягую лінію. Є, і з другої сторони. Якщо у вас не такий не дуже сильний густий заріст волосся, як у мене, наприклад, так, то ви орієнтуєтеся, оцю лінію тягнете до кутка губи, щоб з іншої сторони було так само в симетрії. От, в принципі, підчищаємо, що у нас лишилось. Чуть-чуть. Окей. Так, і тепер можемо прочесати ще раз бороду. В принципі, ми вже майже її достригли. І якісь торчачки можемо поприбирати. Тут працюємо дуже обережно, бо можна лишнього зрізати. Дивимося в зеркало і знімаємо таке волосся, яке вилазить з загальної маси візуально. І прибираємо. Окей. В принципі, на цьому етапі можна сказати все. Якщо у вас є вдома тальк, і змітка взагалі супер, насипали трошки талька. І перед тим, як голити, я буду голити шейвером, тому я беру тальк. Так, беремо шейвер. І поросте росту волосся підчищаємо. Все, ми зачистили. Трошки де легеньке почервоніння, але це таке пару хвилинок. Обов'язково треба взяти лосьйон, якщо у вас є вдома, а якщо немає, треба його купити. Зараз ми візьмемо лосьйон.
Мені подобається запах, оцей от аромат Nishman 12. Називається SpaceX. Не знаю, чи там Ілон Маск до цього щось там причетний чи ні. Надію, що ні, але SpaceX. І трошечки пшикаємо. Прочесали все. І ще можна нанести масло. Беремо масло. Капнули, дві капельки розмазали гарно на руках. І такими м'якими рухами нанесли на саму бороду. Масло зволожує шкіру, пом'якшує бороду. Зараз воно впитається і не буде так блистіти на лиці. От. І борода на протязі дня буде виглядати доглянутою, м'якенькою, пахучою. Тому масло класна штука, рекомендую. Хоча деякі майстри кажуть, що в літню пору року маслом не рекомендується масло наносити. Якщо ви щось, до речі, про це знаєте, можете в коментах написати, мені буде цікаво, поспілкуємося з вами відносно цього. А якщо не рекомендується, то скажіть, чим тоді можна, що можна наносити, да, в літній час, коли жарко. Можливо, це бальзам чи якийсь там крем, я не знаю, що можна для укладки, для зволоження, для догляду. От. От і все. Ви собі в домашніх умовах за 10 хвилинок біля зеркала привели свою бороду в порядок, але не потрібно забувати, що це так, в домашніх умовах, швиденько сам собі там. Але все ж таки, якщо ви завітаєте в гості до вашого улюбленого барбера, який розуміє, чим він займається і вміє класно працювати з бородами, то він, звісно, зробить трошки це краще все одно. Симетрії краще, переходи трошки краще там і так далі. Тому про барбера свого не забувайте. От. Але в домашніх умовах теж можна трошки так от швиденько все це поправити. Тому ж всім дякую за перегляд. Кому це було корисно, поставте лайк, підпишіться обов'язково. От, буду скоро випускати інші цікаві відео. Всім до зустрічі!